VBET Ukraine. Разом сильніші.
Євгене, попереду у Буковини матч проти харківського «Металіста». Це одна з твоїх колишніх команд, за яку ти провів більше ніж 2 роки. З якими думками, з якими емоціями готуєшся до цього поєдинку?
Так, дуже пишаюся, що я провів в цій команді 2 роки. Ці 2 роки пройшли, нібито <laughs> 10 років я був в цій команді. В місті Харків дуже люблю, вболівальників дуже люблю. І для мене ця команда в серці назавжди.
Чи слідкуєш зараз за «Металістом», в який футбол грає ця команда, і що можеш сказати про нашого наступного суперника?
Завжди так слідкую. Зараз багато молоді, більше акцент на молодь. Зараз пішов дуже хороша молодь. Зараз там збірні хлопці грають, і трансфери там деякі проходять.
Чи є зараз у складі «Металіста» твої колишні партнери, з якими ще ти грав у складі харківського клубу?
Так, є Мізюк, Федорів є. Дуже всі порядочні хлопці, всі спілкуємося. Буду дуже радий їх зустрітися.
В який футбол грає «Металіст»?
Завжди стараються комбінаційний футбол, не зраджувати <laughs> грі Металіста, як завжди. Тому буде тяжко.
Розкажи трішечки про тренувальний процес перед цим матчем. Чи якось змінився він, якщо порівнювати з попередніми тренувальними тижнями?
Особливо ні. Ми намагаємося завжди грати першим номером, і зазвичай команди сідають в низький блок проти нас, тому ми напрацьовуємо ці моменти.
У попередньому матчі з Феніксом Маріуполем ти відзначився дебютним м'ячем у складі Буковини. Чи переварив ти вже цю подію для себе? Чи вітали якось партнери тебе з цим першим таким маленьким досягненням?
Так, трошки підтравлювали, що довгенько не міг забити гол, але забив. Провів ці дві гри на високому рівні, як я вважаю для себе, тому буду намагатися і надалі показувати хороший футбол.
Матч із «Металістом» відбудеться в день нашого міста. Чернівці відзначають день народження. Чи додає це якоїсь особливої родзинки протистоянню з харків'янами?
Так, звичайно, люди прийдуть на стадіон. Я дуже надіюся, що багато людей прийде. І ми будемо намагатися подарувати їм подвійне празднування.